Життя О. Генрі – унікальні чутки та здогадки. Не всі навіть знають справжнє ім'я цього дивака, втім, більшість знайомі з його творами. «Дари волхвів», «Останній листок», «Вождь червоношкірих». Він створив свою енциклопедію американського життя і назавжди увійшов у світову літературу. одинадцятого вересня сто шістдесят років тому народився король новел та майстер оповідань, американський письменник О. Генрі, а точніше Вільям Сідні Портер. Його життя теж нагадує драматичний сюжет для роману. Спершу раннє сирітство, потім стрімка зміна професій, пошук себе, авантюрні проекти, звинувачення у розкраданні і ув'язненні. Через три з гаком роки Вільяма Портера як такого не стало. На волю вийшла зовсім інша людина, талановитий письменник з незвичайним ім'ям О. Генрі. Літературна кар'єра О. Генрі розвивається стрімко. Після публікації тюремного оповідання «Різдвяний подарунок Діка Свистуна» йому пропонують співпрацю з нью-йоркським, з нью-йоркською газетою «Ворд». О. Генрі працює буквально на знос, видаючи десятки оповідань на рік. Його новели були буквально на розхват. В цілому він написав двісті сімдесят три коротких прозових твори, що склали дванадцять збірок, а також у роману новелах «Королі і капуста». Цікаво, що О. Генрі увійшов у світову літературу саме як гуморист. Суто сатиричних творів у його творчості не так багато. Найвідомішою його спробою у цьому жанрі є пародійно-гумористичний роман «Королі та капуста». В цій книзі, на думку самого письменника, він створив комедію, пошиту зі строкатих клаптиків. Критики нерідко називають О. Генрі великим утішником і розважальним письменником. Така оцінка великою мірою відповідає дійсності, бо є щось казкове в його оповіданнях. Звичайно, його герої типові маленькі люди, поза межами літератури надто часто зазнають поразки своїх ілюзій. Але зовсім іншими постають вони в його творах, сильнішими, мудрішими, щасливішими, ніж у реальності. Нерідко їм на допомогу письменник закликає його величність добрий випадок, який забезпечує щасливу кінцівку подій.
Однією з найкращих йоркських новел О. Генрі є «Дари волхвів», у якій письменник зумів передати характер справжнього кохання. Вам обов'язково припаде до смаку новела О. Генрі «Вождь червоношкірих», тому що вона одна з небагатьох, де читач відчуває жаль, але не до жертви лиходіїв, а до них самих. Для кожного свого твору письменник намагався придумувати щасливу кінцівку, але його власне життя виявилося без хеппі-енду. О. Генрі йде п'ятий десяток. Він затребуваний, успішний, його ставлять на один щабель з визнаними літературними метрами. Однак О. Генрі незадоволений. Йому вічно здається, що він упустив щось важливе. Я невдаха. Мене постійно переслідує відчуття, що я щось пропустив і обов'язково повинен повернутися назад. Мої розповіді – ні, вони мене не задовольняють. Те, що люди називають мене видатним письменником, вганяє мене в тугу. Цю саму тугу О. Генрі заглушає алкоголем. Він багато п'є до безпам'ятства, знаючи, що пити йому категорично не можна. Лікарі поставили діагноз – діабет. Письменника не стало п'ятого червня тисяча дев'ятсот десятого року. Він помер в найдешевшому номері нью-йоркського готелю, де самітницько прожив останній тиждень свого життя. На той момент О. Генрі було всього сорок сім років. Тож запрошуємо вас у літературний світ О. Генрі, великого письменника маленьких людей.